Це наша дівчинка кицечка Меліса, яка якраз і шукає сім'ю.
Розумна, ніжна й лагідна. Вона не з тих, хто одразу йде на руки, але якщо відчує тепло й доброту, то стане відданою улюбленицею. Колись у 4-річної кішки Меліси був дім та люблячий господар. Згодом він приєднався до лав ЗСУ, а твариною почали опікуватися зоозахисники громадської організації «Ноїв ковчег».
Його мобілізували, пішов чоловік на війну. І навіть з зони бойових дій він все одно піклувався про Мелісу, він телефонував, питався, можливо, щось потрібно, він же міг щось передавати, якусь допомогу для неї, там корм, фінансова допомога, будь-що, він хотів допомагати Мелісі як тільки міг, тому що вже фізично він її забрати не міг. Ми зрозуміли, що довший час цей чоловік не відписує, не дзвонить, не питається. Ми почали виясняти, що таке, що сталося, можливо, йому потрібна якась допомога, і нам повідомили, що цей чоловік загинув. Тобто і Меліса залишилася без дому взагалі.
Меліса не лише втратила господаря, а й перенесла операцію. Їй діагностували рак молочної залози, але зараз вона повністю здорова, вакцинована, стерилізована, оброблена від паразитів тощо. Тож кішка чекає на людину, якій зможе знову довіритися.
Зараз ми шукаємо для неї нову сім'ю, яка буде про неї турбуватися, яка зможе її забезпечити, тобто, щоб все було добре. А поки вона у нас на перетримці, має все, що їй потрібно, корм, іграшки, тобто ми стараємося зробити для неї і для інших всіх котиків максимально сприятливі умови.
Зараз у Ноєвому ковчезі на перетримці перебуває близько 70 котів та ще 40 собак. У кожної тварини своя історія. Когось викинули на вулицю, хтось заблукав, а у когось домівки не було від народження.
Кожна тваринка, яка в нас на перетримці, ми заводимо їй паспорт. Коли ми її вакцинуємо, ми також всі вакцини вклеюємо, обробки ми всіх обробляємо стабільно раз на місяць, як це має бути. Тобто, що всі тварини в нас оброблені, вакциновані і все, що їм потрібно, ті, що знаходяться в кімнатах. А ті, що на карантині, якраз в періоді цих всіх обробок.
Зоозахисники закликають тернополян стати люблячими господарями для тварин. Волонтери допоможуть підібрати кота чи собаку, познайомитися з ними та налагодити контакт. Якщо ж забрати тварину додому немає можливості, завжди можна прийти, приділити їм увагу та подарувати трохи тепла.